ПРАВИЛА_ПОВЕДІНКИ _ПІД_ЧАС_ЛІТНІХ_КАНІКУЛ. Техніка безпеки під час прогулянки. Виходьте на прогулянку лише з дозволу дорослих. Чітко повідомляйте місце свого перебування. Краще перебувайте поблизу місця проживання. Майте під рукою телефон з гучно увімкненим звуком. Не чіпайте незнайомі підозрілі предмети. Обов'язково повідомте про них дорослих. У разі повітряної тривоги перейдіть в укриття або в безпечне місце в будинку, яке визначать ваші батьки. Зазвичай це місце біля несучої стіни або у ванній кімнаті. Намагайтеся бути подалі від вікон або скляних предметів, наприклад, шаф зі склом у дверях чи дзеркал. Не розмовляйте з незнайомцями, навіть якщо ті просять про допомогу. Краще покличте когось із дорослих. Не заходьте у покинуті пошкоджені будинки, не намагайтеся розбирати самостійно завали. Якщо ви перебуваєте на вулиці, у разі обстрілу чи вибуху, негайно ляжте на землю. Бажано знайти заглиблення. Якщо є можливість, краще заховайтеся за бетонні предмети, наприклад, бетонну урну. Не ховайтеся за кіосками чи автомобілями, бо в них можуть поцілити. Тіло має перебувати в позі ембріона. Руками прикрийте голову, ногами поверніться в сторону обстрілу. Дотримуйтеся комендантської години. Орієнтуйтесь на визначений час у вашому регіоні. Зазвичай це час від 22 години до 5 ранку. Дотримуйтеся світломаскування. Вчасно вимикайте світло. Речі, які варто брати з собою в разі небезпеки. Рюкзак з документами, заздалегідь зібраними речами, речами особистої гігієни, аптечкою мінімум, знеболюючими, бинтами, антисептиком, телефоном. Варто слідкувати, щоб він був весь час зарядженим, харчами, які довго не псуються, наприклад, печивом, консервами. Подбайте про запас питної води. Правила дорожнього руху. Рухайтеся по тротуарах і пішохідних доріжках, дотримуючись правого боку.
Чекати на транспортний засіб тільки на посадкових майданчиках, зупинках за транспортних засобів. Виходьте на проїжджу частину, лише упевнившись, що не наближаються інші транспортні засоби. Категорично заборонено вибігати на проїжджу частину, влаштовувати на ній ігри. Переходимо дорогу тільки по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, або на зелене світло світлофора. Правила пожежної безпеки. Заборонено брати з собою вогненебезпечні предмети, які можуть спричинити пожежу. Користуйтеся газовою чи електроплитою під наглядом дорослих або з їх дозволу. Правила електробезпеки. Під час вимкнення електроприладів забороняється витягувати вилку за шнур з розетки. Категорично забороняється користуватися електроприладами, у яких виявлено несправність або пошкоджений шнур. Не торкайтеся мокрими руками електроприладів. Якщо відчуваєте специфічний запах плавленого від електроприладу, вимкни його чи поклич когось із дорослих. Вимикай зайві електроприлади, коли виходиш із дому. У разі пожежної небезпеки, диму і іскріння потрібно негайно вийти за двері, на балкон та кликати на допомогу. Профілактика кишкових інфекцій. Необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, ретельно мити руки з милом, мити фрукти та овочі перед вживанням, споживати лише свіжу їжу, не купатися в непроточних водоймах або місцях, у яких це заборонено. Уникайте спілкування з людьми, у яких виявлено ознаки кишкового захворювання. При появі перших ознак захворювання, інтоксикації, блювання, рідких випорожнень, вчасно зверніться за допомогою. Техніка безпеки під час літнього відпочинку. Уникайте прямого потрапляння сонячного проміння на шкіру. Краще гуляйте зранку або ввечері. Носіть головний убір. Обирайте місця у затінку. Не їжте невідомі гриби та ягоди. Не чіпайте бездомних тварин руками.
Перша допомога при тепловому ударі. Допоможіть потерпілому перейти у затінене місце або приміщення. Зніміть одяг, якщо він заважає, утруднює дихання. Покладіть хворого на ліжко або посадіть на стілець. Дайте випити прохолодної води або дайте м'ятну цукерку. Потрібно зволожувати тіло мокрим простирадлом. Намочіть рушник та оберніть ним голову. Можна зволожити одяг потерпілого. Потрібно знизити температуру до оптимальної. Якщо не вдається самостійно надати допомогу, то краще зверніться до лікаря. Правила поведінки біля водойми. До водойми дитину має обов'язково супроводжувати дорослий. Купатися можна лише в спеціально обладнаних місцях. Забороняється заходити глибше, ніж по пояс дитині, яка не вміє плавати. Купатися можна лише при температурі повітря плюс 20-25 градусів, а води плюс 18-20 градусів. Не забруднюйте воду та берег, прибирайте за собою сміття. Користуйтеся лише предметами, які призначені для плавання. Правила для дітей щодо запобігання поширення COVID-19. При потребі у громадських місцях носіть маску. Після прогулянки мийте руки з милом. При перших ознаках захворювання сповістіть когось із дорослих. Телефони допомоги: 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. У разі будь-якої небезпечної ситуації варто зберігати спокій. Пам'ятаймо, Україна переможе. Слава Україні!